Всім привітик, любі друзі! Це вже друга серія нового шляху будівельників. І на початку серії я своїм помічничкам показую нашу обновку. А саме ми додали швидку вирубку дерев. Вони були неймовірно здивовані, адже тепер ми будемо дерева добувати набагато швидше. Ну, тут, звісно, капелька про мою міткість і ПВП, в якій я повністю нубас. Треба вже буде нарешті колись виділити час, помічнички заблукали. Потрібно буде нарешті вже виділити час і прокачувати свої навички ПВП, бо моя міткість взагалі дуже погана і потрібно щось з цим робити, адже мене дуже легко здолати виходить. Так, ну ми, здається, знайшли загалом територію, на якій ми оселимося, адже тут є доволі таки велика рівна територійка. Тут нарешті їжа, так дуже кушать хочеться. Не знаю, чи залишимось ми тут назавжди, чи тільки зараз покушати, підкріпитися і вирушимо далі. Але загалом, в принципі, територія велика, тому зараз беру трішечки поїм, і я бачу, тут є печерка. В печерці є вугілля, якраз те, що нам необхідно. Тому зараз швидесенько добудемо все вугілля і будемо дивитися навколо, що тут за територія. Якщо буде доволі гарна територія, то, звісно, ми тут будемо залишатися. Окрім того, тут неподалік є велика жила піску, і потрібно тепер би знайти ще гравій. Ну, загалом рівнина, в принципі, доволі таки велика, тут ще є продовження, що є дуже чудово, тому можемо тут і оселитися. Де пісок ми накопати знаємо, потрібно знайти, де можна накопати якомога більше гравію, і можемо вже починати будувати нашу перву будівлю. Адже житло нам необхідно. То по дорозі я буду добувати нам кушать. Поки я потроху, так скажемо, подорожую навколо, мої помічнички також щось займаються корисним для майбутнього будівництва. А попереду якась цікава територія. Невже це острів? Якщо це острів, то я думаю, на ньому ми точно поселимося. Ну, ніби навколо тут з'являється вода, і доволі таки буде прикольно. Збудуємо, напевно, тут багатоповерхівки. І це в нас виявляється реально острівок. Все, ми тут залишаємося. Одразу ми тут зустріли таку проблему, як лава. Почав горіти наш ліс, тому обережненько його рятуємо. І будемо вже тут розпочинати розвиватися. Буде тут наше перше містечко, де будемо ми ночувати. А згодом будемо починати будівництво. Тож, нам необхідно тут зробити вже верстачок і скриньки, щоб ми змогли вже складати ресурси. Також ми поставили ліжка і вже лягаємо спатки. Тож тепер можемо розпочинати працювати. Потихеньку в нас готується їжа, а я розпочну вже розкопки. Будемо вирівнювати територію. Хоча воно тут доволі таки непогано, але я думаю, ми будемо загалом будувати на всьому острову. І, скоріш за все, тут будуть в нас саме житлові будинки, багатоповерхівки.
Ну, буде видно, що згодом вийде. Тут я можу вже набагато швидше забудовувати такі ділянки, адже на телефоні для мене це виходило складніше. Тож починаємо швидесенько наводити порядок на цій території. Також на цьому острові десь можна буде зробити місце для рибалочки. Тут прям, думаю, зробимо таке гарнесеньке місце для відпочиночку і будемо сюди приходити на рибалочку. Але трішечки ми все-таки спиляємо цей бугорчик, адже він занадто високий. Згодом, я думаю, ми тут все-таки і забабахаємо місце для рибалки. Щось вийде цікавеньке. Але перш за все нам необхідне житло, тому будемо саме на житло і орієнтуватися, так як в нас будуть житло, то зможемо далі вже займатися іншими будівлями нашого міста. Мої помічнички розпочали тут видобуток каміння. Я думаю, тут ми згодом зробимо таку гарненьку печеру, яку оформимо доволі непогано, щоб вона не виглядала занадто погано в місті. Також, можливо, там зробимо таку зону відпочинка, а взагалі, можливо, на цьому місці ми зробимо якийсь парк. І оформимо потім там печеру, як нібито наша історична пам'ятка. Тож, планів можна будувати багато, потрібен лише час і матеріали. Ну, матеріали ми з часом, звісно, добудемо. Там у нас залишався пісочок, до якого ми, скоріш за все, зараз і вирушимо, адже пісок для будівництва нам необхідний. Також я, поки подорожувала, знайшла таку жилу, де можна накопати гравія неподалік зимового біому. Тож, поки все йде в нас чудово, знайшли гарну територію, знайшли, де будемо видобувати ресурси. Тож починаємо покращувати нашу місцинку і будемо розпочинати вже будівництво багатоповерхівки, але спочатку потрібно для неї назбирати матеріалів. Тож, поки ми все-таки зарівняємо територію, що тут у нас поруч знаходиться, щоб уже було набагато зручніше. Загалом, як на мене, ми також знайшли доволі таки гарну територію.
Траф'яний блок.
І я виставила вже всю землю, у нас залишилось її дуже мало, тож будемо вже вирушати до піску. Крафтимо ще один човник і будемо видвигатися в дорогу. Цей острівок нам буде зручним, адже ми зможемо річками поставляти нам ресурси, тобто зможемо з човнів зробити доволі гарне транспортування. Зараз якраз проробимо доріжку, так як я не помітила з'єднання річки і океану. Тож ми трішечки її підкоректуємо і будемо спокійно вже виїжджати на місце там, де нас купу піска. Тим паче, я думаю, що неподалік океану можна буде знайти ще купу гарних островів з піска і будемо якраз кататися з човнами, щоб було більш ресурсів забирати на човнику з скринею. Тож розкопуємо тут невеличкий такий тунельчик, який буде з'єднувати наш океан з річкою до нас, і будемо продовжувати.
Буде у нас тут такий водяний канальчик. Все, тепер там можна загалом добряче проїхати. Вирушаємо на пошуки піска. Так, здається, це трішечки не тут. Ще поки не орієнтуюсь в місцевості, але на мапі бачу, що пісок уже десь тут поруч. Все, я знайшла місцинку, на якій ми були, і вирушаю розкопувати. До речі, тут також ми в майбутньому зможемо зробити доволі гарний пляж, як і планували в минулому будівництві. Тут навіть, мені здається, вийде він набагато кращий, облаштуємо гарненько і будемо сюди приїжджати, відпочивати. Адже окрім будівництва потрібно ще розважатися, щоб не було так нудно. Тож потихесеньку ми загружаємо наші ресурси і продовжуємо копати. Поки шукали територію, поки добуваємо ресурси, вже ідеї з'являються на ходу. В планах уже збудувати парк, збудувати зону для рибалки. Окрім того, вже придумали, де в нас будуть житлові сектори. Я думаю, на острові прям підуть гарно такі багатоповерхівочки, буде все класно. Потім згодом збудуємо також супермаркет, щоб ходити закупляти продукти. Тут є доволі таки прикольна система, яку я продемонструю трішки пізніше. До речі, тут, на відміну від минулого виживання, можемо вже спати не всі, а хоча б щоб половина поспала і тоді ніч скіпнеться, що є доволі таки теж круто. Адже в минулому виживанні було так, що я, наприклад, десь подорожую, а помічнички сидять вдома. І вони самі поспати не можуть скіпнути ніч, а в мене ліжка немає. Тепер тут буде все набагато простіше. Так, ставимо міточку нашого будиночку. Також от там біля зимового біомчику є запаси гравію. Також ми зараз туди і вирушимо. Я думаю, накопаю якомога більше зараз трішки піску. Я дивлюсь, ми там загалом можемо проїхатися. Тож спробуємо під'їхати до тої місцевості і вже туди тепнути помічничків. Тож давайте будемо вирушати. До речі, поки я руїн навколо наших, так скажемо, островів не бачу. Тобто нічого ми ще не лутали. Тут у нас пісочок валяється, аж 3 штучки. Маловато, але також забираємо. І зараз ось тут бачу ще одну жилу піску. Ну от і все, ми бачимо, де можна добути купу піску. З піском у нас проблем не буде. Так, напевно, ми тут не проїдемо, а пройдемось уже ніжками. Ну, нічого страшного, забираємо нашу скриньку. Я не так багато все-таки накопала і ще й пішла з пустим інвентарем, що дуже добре. Тож вирушаємо до гравію. По дорозі я зустріла портал, який я не бачила раніше. Ну, золотий блок ми забрати не зможемо, але повернемось пізніше. Ну, загалом сміття, але все знадобиться нам. На початку збираємо все, що тільки можна. Так, здається, ось тут десь у нас був гравій. Тут була така невеличка гірка, де ми зможемо спокійно накопати гравій. Так, все, є чудово. Тепаємо одразу сюди помічничка.
І починаємо видобувати гравій. Гравій також будемо зараз копати на максималках, але тут мені вже допомагає помічничок, тож будемо швидше накапувати. Тут також такий прикольненький каньйон. До речі, неподалік нас там є також такий виступ води, де ми можемо загалом, напевно, зробити чи порт, чи щось ще придумати таке цікавеньке. Тож будемо далі видобувати гравій, щоб почати вже створювати хоча б житлові будиночки. Будуть житлові будиночки, будемо вже розвивати іншу інфраструктуру міста. Так, по дорозі ми також накопаємо трішечки, назбираємо квіточок, адже барви нам необхідні. Поки квіточок не дуже видно. Так, сіренькі такі збираємо, конвалії нам також знадобляться. Я думаю, буду якомога більше, яка тут гарна місцинка. Це можна зробити також ніби якась історична пам'ятка, неймовірне місце, локація прикольна. Ну, згодом ми сюди ще будемо приходити. Коротше, тут загалом можна навколо збудувати купу різних таких зон відпочинку, типу вибиратися на природу, що є доволі круто. Тож, поки збираємо квіточки, будуємо будиночок, а потім уже починаємо і відпочивати, і розвивати місто. Я думаю, ми тут будемо доволі довго. Тож зараз уже повертаємось до будиночку і починаємо крафтити вже необхідні нам блоки для будівництва. Тут по дорозі також назбирала квіточок відносно поруч. Ну, а продовжимо, напевно, в наступній серії.